Всім привіт! Сьогодні я отримала нове замовлення, а також каталог номер три дві тисячі двадцять третього року компанії Орифлейм. Період дії цього каталогу двадцяте лютого по одинадцяте березня. А зараз я швиденько вам перелистаю цей каталог, щоб ви побачили, які знижки будуть в ньому. Так як зараз на сайті компанії з'являється каталог на третій неділі, тому інколи потрібно трішечки зорієнтуватися, щоб можна було клієнтам порадити по гарній ціні придбати товар, тому інколи хочеться подивитися уже наступний. Тому зараз я зроблю вам деякі, можливо, акценти, а в основному я просто перегортаю, щоб ви могли подивитися на ціни, які будуть діяти в каталогі Орифлейм в третьому, який буде діяти на території України. Такі чудові набори. Взагалі каталог весь наповнений наборами, які скомпоновані для подарунків саме до жіночого свята восьмого березня. Гарна знижечка на серію «Молоко та мед». Тут є і великий об'єм живильного крему для рук і тіла, також рідке мило. Знижка також у нас чекає на серію Swedish Spa. На цій сторінці у нас є маска для рук та масажне мило. Маленький міні-спрей парфумованої води Divine, туалет, парфумований крем для тіла Divine, а також серія Poses, також крем для тіла і е, е, такий міні-спрей Еклад. А, Еклад і Poses. Гарна знижка буде в цьому каталозі на туалетну воду Лусія та парфумоване мило. Еклад Бланс, Cherry Blossom і гарний варіант подарунку. Крім того, цей подарунковий набір йде вже в коробці, такій гарній, вишуканій. І тут ми бачимо в цьому наборі парфумовану воду та парфумований крем для рук. Набір Еклад, також така вишукана коробка і гарна ціна. Туш для вій Giordani Gold.
Знижечка на контурні олівці та щипчики для завивки вій і пінцет для брів. Серія Giordani, в цьому дуже багато знижок. Це антивіковий консилер з пребіотичною сивороткою і також антивікова тональна основа. Також вона дуже гарної якості і по знижці. Знижка на коригуючу базу під макіяж. Також три варіанти, три кольору рум'ян бронзерів в кульках. Помада Giordani Gold. Є вісім варіантів сатинової губної помади, а також вісім варіантів матової. Парфумована вода Giordani Gold S Gold і е, знижка на туалетну воду Giordani Gold Essenza Blossom. Знижка на астаксантин гарна. І тут така в нас е, вигідні ціни на наші хіти: комплекс астаксантин та екстракт черниці або інтенсивно підтягуючі капсули для обличчя Royal Velvet за суперціною в разі замовлення на шістсот гривень із цього каталогу або на сайті Орифлейм, крім цих двох продуктів в відповідний період дії даного каталогу. Да, дійсно гарні ціни. Знижечка на таку туалетну воду. Гарні ціни на туалетні води серії Joyce, Joy Jade і Joyce Rose в даному каталозі по знижці. Знижка на серію Eclat Femme Weekend, крем та туалетна вода. Також парфумована вода Eclat Nuit та знижки на подарункові набори прикрас. Такий гарний елегантний стиль. Є інші варіанти. Набір прикрас із парними кулонами, а також прикраси у романтичному стилі. Дуже цікаві сережки «Космічний авантюрин».
І кольє до цих серг. О, такі гарні прикраси із серії «Магічне тигрове око». Тут є сережки, браслет і кольє. І далі ми бачимо товари для наших чоловіків. Тут серія Innovage. Дуже чудова знижка на комплексний догляд за шкірою для чоловіків Novage Men. І серія Nord for Men. Дезодоранти і невидимі гелі для укладки волосся. І тут бачимо далі ми знижки йдуть на чоловічі туалетні води. Дуже гарний аромат має туалетна вода Eclat Nuit для чоловіків. Giordani Gold Aqua, Eclat Toujours та Soul по знижці. Glacier. Сторінка тут ароматизована, можна її відчути аромат цієї туалетної води. Цитрус тонік по знижці. Та далі туалетна вода Венчі. Wellness, він без знижки, але ви знаєте, що це також гарний подарунок. Серія для дітей, омега три та мультивітаміни та мінерали. Також для нашого чудового самопочуття це нутрикомплекс для волосся та нігтів та комплекс морський кальцій, вітамін Д. Комплекс омега три. І далі йде догляд за шкірою. Це міцелярна вода, тонік для обличчя з серії Love Nature. Чудова серія для проблемної шкіри, більше для жирної вона, для будь-якого віку. Такі гарні ціни на серію Love Nature.
І також улюблена серія багатьох Pure Skin. Тут є і скраб, і матуючий крем для обличчя, а також пов'язка на голову, за допомогою якої дуже зручно робити як макіяж, а так також догляд ранковий. Живильний бустер. Тут ви побачите знижечки на улюблені серії ваші. Міцелярна вода, засіб для очищення шкіри, маска, знижки на серію Royal Velvet. Нещодавно з'явилася в нас нова серія «Ефект перетворення». Тут знижки на набори, комплексний догляд для чутливої. Це для щоденного очищення чоловічої шкіри і взагалі для очищення шкіри для всієї сім'ї. Так, такі новиночки є в цьому каталозі. Це набір спа-аксесуарів, що входить сюди. Подушечка для сухого масажу, натуральний джут, щіточка для обличчя, пемза та подарункова коробка з поновлюваного картону. Вартість триста сорок дев'ять гривень. Далі йде догляд для тіла та волосся. Знижки для крем для рук та засоби для ванни піна, дезодоранти, Багато гарних цін на шампуні для будь-якого типу шкіри. Також серія для діток по знижці. І не залишаться без догляду наші ніжки. Тут є багато чого по знижці. Далі йдуть серія Hard, і сухі шампуні, і шампуні для різного типу волосся. Так, це вся серія йде для наших нігтів. І навіть є апарат для манікюру. Дивіться, які кольори гарного гель-лаку для нігтів та закріплювачів. Глянцевий лак для нігтів стійкий. Так, і тут є і пудра, і рум'яна. Ультрапігментна тональна основа у стіку. Спонжі для макіяжу, з допомогою яких дуже зручно наносити макіяж. Та також бачимо мультифункціональний матуючий крем-тон для обличчя та зволожуючий крем-тон. Така з'явилася в нас суперстійка матова помада. Достатньо великий вибір кольорів. Новинка каталога номер два – це губна помада п'ять в одному з ефектом об'єму.
Три варіанти чотирьох кольорових тіней. І новинка каталога номер два – це маркер для брів з ефектом мікроблейдингу. Серія The One випустили таку новиночку. Помада для брів є, хто любить такий варіант. І улюблена наша туш, яка має великі продажі, яка користується попитом по дуже гарній ціні. Також я та багато моїх клієнтів люблять також туш з ефектом котячих очей чи з екстремальним об'ємом. Підводки. Стійкий маркер підводка, теж дуже він чудовий, дуже гарно наноситься, легко не стирається і взагалі дуже гарна ціна, такої я дуже давно не пам'ятаю. Трафарети, пилочка і серія Анколор, лаки для нігтів. одинадцять кольорів. І на останній сторінці наш бестселер компанії Орифлейм – це спеціальні пом'якшуючі засоби. Вони тут є в двох варіантах. Це просто легенда тисяча дев'ятсот сімдесятого року, це пом'якшуючий засіб без ароматів в рожевій баночці, та спеціальний пом'якшуючий засіб з олією маракуї. Дуже чудова ціна, він дуже виручає в багатьох випадках, як для, можна для губ, для сухих ділянок шкіри, для кутикули. Тому рекомендую. Не забуваємо, що даний каталог діє з двадцятого лютого по одинадцяте березня, тому поспішайте вибрати подарунки для своїх мам, жінок, сестер, доньок і порадуйте їх чудовими наборами. Дякую, що були разом зі мною. Всім до побачення!